Те, що б'ють по цивільних об'єктах, по електростанціях, по критичній інфраструктурі іншій, це, безумовно, це документується правовими нашими інституціями різними, буде подаватися на міжнародні суди. Це терористичний акт, і навіть якщо противник кажуть, що там начебто цілив в інший об'єкт, а там був будинок по дорозі до того ракети чи до цього е, шахеда, так, но безумовно бити по густонаселених містах ракетами, а, а, а такими ракетами, як С триста на сьогоднішній день б'ють по Запоріжжю, по Миколаївщині, ну, де фактично жодної точності нема, коли летять там з десять таких ракет, е, ну, щоб вдарити по балістичній траєкторії нею е, і втрапити в ціль, то треба як мінімум там десь тридцять кілометрів стояти, щоб хоч десь якось точно стояти. Вони вже аж за сто п'ятдесят кілометрів е, десь там запускають їх подальше, так, щоб по них не було влучання на безпечній для себе відстані. І е, коли ракета вже летить, от, власне, піднімається С триста і падає вниз, то там точності взагалі ніякої. І очевидно, що стають цілями такі будинки, старенькі будівлі, е, такі от і хрущовки, такі, ну, вони для С триста, ну, зрозуміло, що не є таким важким е, об'єктом, щоб його роз-, зруйнувати. Тому, от, власне, вбивають мирних людей, і це очевидно, що буде покараний ворог за це, за такі речі.